Так, Танюша, розкажи, будь ласка, свій крутий результат по шпорі.
Да, в мене була шпора, вона в мене була років 18, почала пити клітинне харчування ЛФ, і я почала пити 2 липня 22 року, а шпора вилізла в березні 23 року. Березень, квітень, травень і червень, 4 місяці в мене шпора пройшла повністю.
Це на одній нозі, так?
На одній, на лівій нозі. І взагалі я не пила ніякі хімки, я не пила хімічних препаратів, я тільки пила ЛФ і вечірній, і Редженер, напевно, вже тоді додавала.
І Редженер,
Да. І просто я ходила через біль.
Та ти що?
Це було зимове взуття, бо це був березень, і в мене все пройшло. Так що дослухайтесь і будьте здорові.
Круто, круто, круто. Дякую тобі, Танюша.
Дякую.
Це дуже круто. Друзі, дивіться, як круто клітинне харчування від компанії Біепік допомагає людям відновитися. Приєднуйтесь, дзвоніть, пишіть, кого цікавить така інформація.